Нас виховували <clears throat> на придуманих ідолах, нереальних героях, <clears throat> не наших земляках, не наших синах, на чужих прикладах, не своїх. Тому я думаю, що сьогодні відбувається те, що мусить відбуватися в незалежній Україні, тим більше в день святкування цієї незалежності. Я, як голова обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії і культури, щиро вітаю вас з цією подією. І я думаю, що з допомогою міської ради, громадськості ми будемо далі увічнювати в Житомирі наших славних синів, <clears throat> звичайно, перш за все, наших житомирських, але й інших людей, і інших національностей, з інших держав, які піднімали авторитет нашої країни і нашого рідного міста Житомира. У нас <clears throat> серед запрошених